М. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні по вашим великим і багаторазовим проханням буде солянка. Ви мене просили показати свій рецепт, як я готую, яка технологія. І сьогодні спеціально для вас я вирішив це зробити. Рецепт не такий складний, як вам здається, головне – технологія. Звичайно, щоб вийшла правильна густота, щоб було смачно і по кислоті, і по солодкості. Коротше кажучи, дивіться до кінця, все розкажу, покажу все дуже конкретно, ясно, до дрібниць. Тому бонусом лайк, підписка. Ну а я буду починати. Давайте спочатку подивимося, що в нас іде в нашу солянку. Поїхали. Ну, звичайно, це куряче стегно, я вже його підмаринував. Там є і мед, і оливкова олія, трошки цедри апельсина, апельсиновий фреш, для того, щоб було смачно. Ну, звичайно, це солені огірочки, цибуля, лимон на подачу. Моя улюблена і ваша, я вже думаю, також томатна паста. М'ясні різні ковбаси, бекони. На подачу це у нас будуть оливки та маслини і сметана. Все дуже просто, але... А, ну і звичайно, є ще у мене курячий бульйон, який я вже зварив, не став тратити час на те, щоб його варити прямо у відео. Розкажу трошки далі, як я його зварив. Якщо у вас, звичайно, можуть бути питання, як я його зварив, чи там чому ти там не воду і так далі. Тому давайте будемо починати. Першим ділом, звичайно, ми поставимо з вами, хай наш бульйон курячий закипає. До речі, дуже часто ви мене питаєте, які ножі взяти, якими ти користуєшся, чому не ті, а чому оці. Тому на правах реклами та моєї чистої особистої такої рекомендації, тому що мені за ці ножі не соромно. Це ножі українського виробництва, вони так і називаються, ніж власного виробництва Сафарі. Дуже класні, якісні, стабілізаційна ручка з дерева, епоксидною смолою. Дуже гарна сталь, яка класно ріже, класно тримає заточку. Коротше кажучи, класний робочий ніж, яким можна працювати кожен день і не боятися, що там десь щось, якийсь буде скол, там чи ще щось. Ні, з цими ножами такого не буде. Тому, кому цікаво, до речі, в цьому магазині діє знижка по промокоду КЛЮС. Якщо ви його назвете, ви отримаєте п'ять відсотків знижки. Тому не втрачайте можливість, замовляйте та кайфуйте так само, як і я. А поки ви шукаєте посилання на цей чудовий ніж під відео, ми почнемо з вами нарізати. Візьмемо спочатку ковбасу салямі і наріжемо її ось такими кубиками, я думаю, Ось такої величини. І невеликі, і не маленькі, те, що нам потрібно. І це все робимо з ковбасою. Можна перекладувати все в одну тарілку. Тим паче ми всі копченості, все м'ясо будемо обжарювати разом. Далі беремо бекон. Нам треба зняти оцю шкірку, вона нам не потрібна буде. Так, і кидаємо її туди, куди всі рашисти кидають свої приготовані страви, в чорний ящик. Далі бекончик нарізаємо таким самим кубиком. Ось так, я думаю. Тим паче, що він ще буде ужарюватись, тому ось така величина буде добре. Так, і тепер уже переходимо на наш кубик. Ось така величина. Далі беремо шинку, також її нарізаємо таким кубиком. До речі, напишіть в коментарях, які ви м'яса та копченості додаєте в солянку. Наприклад, це такий мій набір. Те, що в мене є завжди в холодильнику, там, чи в ресторані, чи вдома, чи в морозилці там лежить постійно. От. А ви, звичайно, можете гратися, брати те, що вам більше пасує. І нарізаємо також таким кубиком, щоб все було однакове. Бачите? Далі беремо домашню колбасу. До речі, знаєте, яка найкраща та найсмачніша ковбаса в солянку? Правильно хтось там в екрані підказує. Це ковбаса від тестя. Але, на жаль, у мене така радість буває тільки на Пасху та на Різдво, тому я взяв магазинну, також е, нібито непогана. Ясно, що з тестовою не зрівняється. І нарізаємо все те ж самим кубиком. Так. І тепер ось так навпіл. І ось так. Це саме повторюємо з іншою частиною. Друзі, нема часу, коли відпочивати. Закрили вже наступний збір на антенну та дрон і вже відкриваємо новий збір на пікап для С С О двісті тисяч гривень. Тому для того, щоб вам донатить було не тільки цікаво, а ще й приємно, хочу нагадати про подарунки. Як ви бачите, у нас є ось такі подарунки. Вже поїде зараз ер пе ге та ось такий один короб від кулемета а, нашим людям, які донатять, розіграємо. І далі також будемо з вами розігрувати який? Такий, такий, напевно, що давайте ось такий. Розігруємо ер пе ге. Думаю, що це американського формата.
Тубус від ер пе ге. І розіграємо з вами ще один ось такий короб від кулемета. Тому донатимо від ста гривень. Ви можете взяти участь в розіграші короба, від тисячі гривень ось такого класного унікального тубусу від ер пе ге. Тому донатимо, приближаємо перемогу. Слава Україні! Я бачу, у вас вже слинка підтекла від цих копченостей, це реально дуже смачно виглядає. Далі ми беремо куряче стегно, підмариноване та зачищене. Та так само його треба нам з вами піднарізати якимись такими шматочками, схожими на кубик, тому що такі частини м'яса важко нарізати таким кубиком. Я думаю, ось так, в принципі, буде добре. Далі беремо з вами цибулю. І тут починається саме цікаве, тому що більшість, більшість людей чомусь, не знаю чому, нарізає цибулю півкільцями, або там соломкою, або там деякі унікуми пер'ями. Я не знаю, мені це капець як не подобається. Я вважаю, що цибуля має бути нарізана також кубиком. Тобто, якщо у нас всі компоненти нарізані тут кубиком, то цибуля також має бути кубиком, щоб потім, коли ви їсте там, з ложки, то вона у вас отак от, ну, з ложки не звісала. Мені це, типу, не подобається. Тому беремо нашу цибульку, ріпчату, звичайну, та будемо нарізати кубиком. Спочатку нарізаємо ось так по вертикалі. Далі прорізаємо іще по горизонталі. Хтось писав, а на що це робити, вона ж там і так ідуть волокна. Так, але дивіться, коли ви нарізаєте ще по, по горизонталі, то виходить кубик дрібніший, бачите, ось такий. А так би був кубик, навіть і не кубик, а був би якийсь там прямокутник. Тому так виходить в будь-якому случаї дрібніше. І нарізаємо. Бачите, які виходять кубики. А так би не вийшли, так би були б отакі. А так отакі. Бачите тепер різницю? Нарізки по горизонталі і по вертикалі. Все. І ось таким кубиком ми нарізаємо всю нашу цибульку. Ну що, про найкращу домашню ковбасу я сказав. А тепер обов'язково треба сказати про найкращі мамині мариновані огірочки. Треба сюди взяти. Якщо у вас вже таких немає, ну тоді прийдеться брати якісь там в магазині. Але мамині найкраще. Зрізаємо кінці, вони нам не потрібні. І огірочки так само нарізаємо кубиком. Ось так. Раз, два. І далі шинкуємо ось так. Бачите?
На розігріту сковорідку додаємо олію. Я взяв оливкову. Як пам'ятаємо, спочатку гріємо сковорідку, потім додаємо олію, для того, щоб вона не горіла і не гіркла. Далі, як ви бачите, я взяв дві сковорідки. Як думаю, ви вже замітили, я <laughs> люблю смажити все окремо, для того, щоб кожен компонент обсмажувався. Не варився, а обсмажувався, щоб відбулася реакція Майера. Звичайно, тут бульйончик наш вже також гріється потихеньку, курячий, хай гріється. І тепер сковорідки наші розігрілись. На одній ми будемо разом смажити наші ковбаси, наші копченості. Нам треба їх буквально обсмажити, щоб відбулася реакція Майера. Взаємодія білків та вуглеводів. На цій сковорідці ми з вами поки кинемо смажити курку. Далі додаємо нашу курку, смажимо її окремо. Наш бульйон закипів, м'ясо обсмажилось, додаємо сюди копчену паприку, для того, щоб підсилити смак. Сюди додамо. Далі додамо сюди трошки сушеного чеснику. Це також для підсилення смаку. Сіль поки не додаємо, тому що і тут солене, і тут мариноване, тому поки що залишаємо так, далі будемо доводити. Єдине, що я би підсолив, тому що воно точно не солене, це бульйон. Тому візьмемо і підсолимо бульйон. Є. І можемо тепер наше м'ясо перекидати сюди до нашого бульйону. Хай воно вариться і наварюється наш бульйон. Давайте переставимо його сюди і починаємо перекидати. Курку також перекидаємо до нашого бульйону. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. І так, друзі, закинули наше м'ясо сюди до бульйона, воно собі на невеличкому вогні е, вариться, все з'єднується, насичається бульйон смаком. На двох сковорідках окремих обсмажуємо цибулю.
Також окремо обсмажуємо огірочки. І так, як ви бачите, цибульку та огірочки ми з вами обсмажуємо на тій олії, яка залишилась після м'яса. Тому вона максимально насичена також смаками і, в принципі, її достатньо для того, щоб це все нам обсмажити. Огірочки також ми обсмажуємо, для того, щоб смак сконцентрувався. І далі все будемо додавати до нашого супу. І так, коли цибулька у нас обсмажилась до такого, бачите, золотистого кольору, грибочки, до речі, вже також обсма... грибочки, кажу, огірочки обсмажились. Можемо їх вже відразу додавати сюди до нашого супу. Щось в мене ці грибочки в голові. Ну це знак про те, що треба готувати грибну юшку. Тому, напевно, що скоро буде грибна юшка. Це там такий приквел чи сіквел, як там. Ну добре, менше з тим. Цибулька обсмажилась, як ви бачите, золотиста. Тепер сюди ми додамо сіль, тому що все у нас солене, все смачне, а цибулька ні. Тому солимо. І додамо сюди цукру, тому що томатна паста кисла, огірочки кисло-солодкі, нам треба збалансувати. Тому давайте додамо до цибулі, плюс цибуля сама по собі, вона солодка, карамельна. Додамо трошки. І потім будемо пробувати, що як по смаку, вже як будемо дегустувати в кінці. Перемішуємо та додаємо також до нашого супу. І тепер цибульку також до нашого супу. Хай наварюється. І що ми сюди ще додаємо, запитаєте ви. А я вам скажу. Звичайно, це буде лавровий лист. Далі беремо, друзі, пальник, беремо лавровий лист і буквально трошки його ось так обпалюємо. Аромат пішов, ефірні масла пішли. І це все зараз піде куди? Правильно. В цей раз якраз туди, куди <laughs> треба, в суп. Чик, є. І закриваємо. Якщо у вас нема пальника, ви це можете зробити на газовій плиті, можете запальничкою. Саме головне – це обпалити навіть сірниками. Просто обпалити лавровий лист для того, щоб пішли аромати, ефірні масла. І це все розкрилося і пішло прямо до нашого супу чи там рагу, куди ви будете то все додавати. Останній етап – це моя улюблена, і думаю, ваша вже також, томатна паста. Додаємо її на суху сковорідку та прогріваємо. Її треба карамелізувати, щоб розкрився колір, смак. І вона стала тою, за що я її люблю. Бачите, тут буквально треба хвилинка на сильному вогні, і вже відразу пішов такий приємний карамельний аромат.
Колір, як ви бачите, став насичений, класний такий, бачите? І тепер тут ми можемо вже з вами виключати. Візьмемо з нашого супу трішки бульйону. Спочатку, звичайно, можемо сюди пересипати. І потім оці всі залишки ми з вами... Оп. Далі ми з вами візьмемо трошки бульйона, додамо сюди і змиємо ось ці залишки, тому що це саме смачніше. Ну, дивіться, скільки томатної пасти. Ну, це все б залишилось там. Ну як це так? Такого не можна допускати. Все. І пересипаємо сюди. Готово. Далі залишаємо ще на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб воно покипіло. І далі вже можна куштувати по смаку та подавати. А далі найприємніше – це сервірування. І так, лимончик один, а краще два. Кладемо в тарілочку. Ну, тут уже, типу, як то кажуть, по стандартам чи по класиці, не знаю, боюсь сказати класика. Ну так, в принципі, всі роблять. Оливки в мене чорні, зелені. Також кладемо ось так, потрошку на дно тарілки. Далі беремо нашу насичену і не густу, і не рідку, таку, як треба, солянку і насипаємо в нашу тарілочку. Дивіться, скільки м'яса, дивіться, який колір. По смаку, до речі, я скуштував, от, ну, взагалі нічого не треба додавати. Ні цукру, ні солі. Все тут так, як має бути. Все, як має бути. Так. Візьмемо трішки з вами, витримо край тарілки. Так. І, звичайно, в центр покладемо таку щедру ложечку сметани. М. Я думаю, друзі, вам так само було смачно дивитись, як і мені їсти. Це дуже смачна солянка. Я вам раджу її приготувати. Рецепт в описі, як завжди, є. Все просто, ясно, зрозуміло. Результат ви бачите, смак.
Це просто белісімо. Тому за це, я думаю, мені бонусом лайк, підписочку, дзвіночок, щоб не пропустити мої нові смачні рецепти. Пам'ятаємо з вами, друзі, про збори. Ми зараз збираємо на Зе Се У, збираємо на дрон та на антенну. Підтримуємо гривня, дві, п'ять, десять, скільки є. А якщо хочете прийняти участь в розіграші призів, то від ста гривень ми розігруємо короб від кулемета, від тисячі гривень ми розігруємо з вами, що? Правильно, тубус від ер пе ге. Тут десь у вас буде, тут чи отут, буде ку ар-код, буде банка, буде PayPal. Донатимо. Ну, а я буду з вами прощатись. Обов'язково подивіться відео, які у вас отут сюди виб'ють, тому що це смачні рецепти спеціально для вас. Ну, а я вже тепер точно буду з вами прощатись. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.